Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами вже закриємо тему кентаврів чотириста чотири, сорок коней, повний привід. Зараз порівняємо S-ку, S D-шку, яка різниця між ними, плюс яка різниця з кабінником. Силочка зверху, відеоогляд на кабінника. Бо кому треба більш такий детальний огляд, то, пожалуйста, переходьте, дивіться. Там буде навіть з цінами на запчастини до двигуна і навіть на сам двигун ціни. Тут аж більше подивимося на кузовню і які можуть бути моменти між цими двома тракторами, і все ж таки, який краще буде вам взяти. Плюс, само собою, скажу ціну. Ціна в тому блокноті. Ну, зараз ми до цього вернемося. Ще, зразу відповідь на два питання. Перше питання, Сеня, яку двадцять четвірку взяти? Ну, народ. Юто. Сама оптимальна двадцять четвірка. Зроблена на заводі, як ви всі любите. Роздільна гідравліка, як люблю я. Ну і сам по собі збитий, і як тако дивишся, то в ньому присутствує, скажімо так, желізо. Зразу кажете, Сеня, а як же Шифінг двісті сорок чотири Цешка Целька? Кажу то ж саме, бомба, ракета, трактор. То ж саме, зроблено на заводі, той же самий ютовський мотор. Но є маленький мінус, но цей мінус тільки для мене мінус, у нього совмісна гідравліка. Я совмісної гідравліки не хочу. Якщо вам без різниці, то просто думайте, які вам краще нравиться по дизайну, і там вже звертайте на якісь нюанси. А так, в ньому все ж таки більше мілочей, тих, яких немає в шифінгу. І які вам потім треба буде доробляти. Е, ціни, правда, не знаю на нього і не знаю на шифінга. Хто знає ціну на нього на шифінга, можете написати в коментарях. Людина, яка шукає, їй буде приємно і полезно. Далі, друге питання. По-любому ж задасте. А в яку ціну оцей прицеп? Ти там заходиш, в тебе прицеп є. Пожалуйста, дивіться. Поставити на стоп-кадр, побачите. Плюс нате вам табличка ще. Є. Цей з колесами, цей без коліс. Те ж саме. Будь ласка.
Будемо надіятися, що відповідь на масу питань, які будуть з початку відео, я вже дав. Кентаврики. Еска, СДшка, ес ді ікс ще може бути, тобто X додається. І буквочка К, само собою, кабіна. Д. Двойне сцеплення. Все. Більше по механіки тут різниці немає. Просто двойне сцеплення. Якщо ще буде дорисована X, більше колеса будуть. От і все. Якщо взяти мій блокнот і подивитися ціни, то чотириста чотири ес, тобто цей синенький, буде коштувати шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. чотириста чотири ес ді, оцей червоненький, тобто з подвійним щепленням, буде коштувати сім сто. Тобто двойне сцеплення вам обійдеться в сто п'ятдесят баксів. Якщо робити його далі огляд, то давайте так, по бирику. Ого-го-го. Маса тисяча чотириста. Маємо грузи спереді по одинадцять кіло чотири штуки, плюс є грузи ззаді. Точно так же, як на сороковці з кабіною. Грузами його не обділили. Тягове зусилля, я думаю, в такому случаї в районі сімерки має бути. А там вже, хто хоче перевірити, будь ласка, перевіряйте, пишіть, ми теж всі будемо знати. Довжина три п'ятдесят шість, висота, висота. До глушака брав. Від землі до глушака метр дев'яносто чотири. Те ж саме дивіться по довжині. Довжину міряю завжди від самих випираючих елементів. Те ж саме, бачите, як навіска? Якщо цю навіску підняти вверх, довжина буде менша. Но я би вам радив все одно по довжині брати запас і по висоті брати запас. Як мінімум там в десять сантиметрів, щоб ви могли його загнати під якийсь навіс, і він у вас там сховався і вліз. А не так, що ви заїжджаєте, і у вас глушак вроді би пів сантиметра проходить, а десь там вас гипнуло, і у вас вже глушак в руках. Та й Бог з тим, що він у вас в руках, він ще ж гарячий. Ну ви поняли. Є. Колеса спереді сім і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Колія внутрішня дев'яносто п'ять і п'ять, центральна метр двадцять, зовнішня сто сорок п'ять.
Все навісне, яке йде до двадцятичотирьохсильного трактора, підходить до нього. Цепляєте і вперед погнали. Великий плюс, у вас буде чотирьохциліндровий моторчик, який буде мати більше потужності. Кліренс агро тридцять вісім сантиметрів, дорожній тридцять три і п'ять. Може десь бути похибка, тому що щебйонка, сніг, нерівне, рука дрогнула, плюс-мінус, но дев'яносто дев'ять відсотків, що такий в нього кліренс є. Далі. Нате вам покажу, що ви бачили. Якщо брати по факту, то підгортати картошечку влізете свободно. Гідропідсилювач, циліндр двохсторонньої дії, має захист, який не який, але кажу, літати в високій траві, де можуть бути пеньки, я вам не раджу, бо можна зробити вавку. Підкапотка. Так же саме, як і на звичайній сороковці, ну як звичайній, то і з кабінкою, ка ем чотириста дев'яносто. Запчастин купа, можна купити навіть сам весь мотор. Да, він буде стоїти грошей, але безплатного нічого не буває. По кузовні, якщо рівняти іменно з кабінником, і якщо рівняти з тим моментом, що лучше я візьму дешевше цього, але в мене є перший момент, руки ростуть з правильного місця, в мене є що зробити кабіну. І я собі зроблю кабіну. Тоді це ваш варіант. Ви реально в цьому моменті зекономите. Но у вас є руки і у вас є матеріал. Бо якщо у вас немає рук, немає матеріалу, то я думаю, що дешевше вже буде зразу купити з кабіною, чим займатися тим, що ви будете нанімати людей, купляти матеріал. Воно дешевше не буде. Гарантую. В даному випадку капот піднімається набагато вище. Вже якщо будете робити якісь маніпуляції, то вам його знімати не прийдеться. Вже якщо там дуже щось серйозне, тоді да. Но так, по факту, тут місця вам вистачить. Єсть. Ззаді все обшите, можете брати так, як в тому тракторі, кожу молодого тільонка, обтарабанювати і ставити наверх кабіну. Самий головний плюс, іменно по кузовні, дивіться. Якщо ми подивимося звідси, ми бачимо одне ребро жорсткості, доволі таки хороше, дебеле. І бачимо тут два штуки. Но як часто буває? Буває часто, що тут тільки отут наложено, грубо говоря, ми дивимося під інший якийсь трактор, є теж три ребра жорсткості. Но по факту вони як ідуть? Воно одне йде звідси, І до ізгиба сюди. Все, далі його немає. Так же саме тут. І до ізгиба. Далі його немає. Тільки одне центральне, там, дай Бог, якщо воно опускається донизу. В даному випадку три ребра жорсткості. Усі йдуть вниз до основи. Кузовня тута зроблена добре. Якщо ось ви бачите, є дирки під кабіну установку, це вже великий плюс. Коли ви будете ставити свою кабіну, ваші крила її витримають. От по кузовні тут є хороший моментик. Що в цього трактора, що в того трактора. Бо який може бути нюанс? Фари бачите які? Скажу вам так. Найти оце червоненьке на базарі проблем не буде. Воно є. Найдете. Отакего найти чорненьке. Оце вже буде проблема. Це вже буде коштувати реальних грошей, які вам будуть слатися з Китаю. Гарантірую. Тобто, коли розіб'єте, щоб ви були в курсі. Ну а тепер дивіться, який нюанс. Вроді би два однакових трактора. Все як положено. Оце однакове йде. Но фари різні. Плюс тут, бачите, йде розширитель, ще прикрутили. Хоча по конструктиву, що тут, що там, кабіну можна ставити, є дирки під кабіну, все можна робити. Якщо брати оцей фонарь, розтовчати його, е, я думаю, його буде знайти легше, або якийсь замінник йому, чим ось це. Тобто, отакі маленькі нюанси я вам все-таки раджу звертати увагу, тому що потім ви будете цим, я не дай Бог, розіб'єте. Хтось скаже, та я ніколи не розіб'ю. Якщо ви хоч раз задумаєтесь виїхати в ліс по дрова, яка б та геляка не була, як би ви на нього не дивилися, вона по-любому буде хотіти вдарити в фару. Чи спереді, чи ззаді. Отак от. От вам такий маленький нюансик. Ну кажу, по кузовні, якщо дивитися з деякими іншими тракторами, немає оцього обмана, що десь там взялося і все. Тут все чесно. Вплоть до того, якщо не будете робити кабіну, то якогось дядька посадити на крило, його витримає. Ну, так робити не треба, тому що це є дуже-дуже небезпечно.
Ну все, народ. Вроді би сказав, розказав, показав. Кажу, та ж сама сороковочка з кабіною, переходьте, дивіться. Все те ж саме. Просто, якщо у вас руки, матеріал і бажання, можна зробити самому. База для цього вже є. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.